Ja, ik heb nu een meneer rijdt
Прогулюємося по Нідерландам, друзі. По сонячним Нідерландам. Всім привіт! Ви на каналі Elena Holland Life. Тут ми фільмуємо прогулянки по Нідерландам. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. У нас цікаві прогулянки по селам і містам Нідерландів. Сьогодні погода сонячна і вітряна. Якби не було вітру, то було б дуже тепло, навіть жарко. Таке тут сонце, хто не знає. Розводні мости, які піднімаються, щоб пропустити високі човни. Весна вже в Нідерландах повним ходом. Маленькі листочки на деревах і кущах. Нарциси квітнуть. Підсніжники вже відквітли. Проліски квітнуть. Може, зараз ми побачимо десь по дорозі квіточки. А поки що ось такі рослини. Плющ і різні бур'яни. А вон там травичка, бачите, як уже витягнулася. Зелена, вже треба її косити.
Ось бачите, які кущики вже бруньки. А це бузочок. Ось такі вже. Ось бачите. Тихо. Сьогодні вихідний день, субота. Люди відпочивають, наводять порядки на своїх, в своїх садочках. Вон ялинки, які красиві, підстрижені. А он там, по-моєму, квітнуть абрикоси або сакура. Щось вже квітне. Упс. Треба дивитись під ноги. <laughs> Зачепилась. О, як акуратно. Висаджені дерева, кущики, човники стоять. Передаю вам атмосферу сонячних Нідерландів.
Нідерланди вихідного дня. Машини стоять припарковані. Ресторан. А ось і нарциси ми побачили. Дивіться, як уже гарно квітують. І гіацинти вже будуть скоро квітувати. Церква. Ресторан суші. Тут, мабуть, була колись водичка. Зараз її немає. Дорпспомп. Ось такою ручкою качали водичку. Вона зараз тут закріплена. Ось так. Тепер виходить, це пам'ятник водокачки.
Гуляємо далі по селу.